Вітаю вас, друзі! З вами Viktoriia. Сьогодні у нас п'ятнадцяте липня і перед вами виноград киш-миш ЮПІТЕР американської селекції, да, селекції США. Ось такий у нас цілий ряд цього винограду. Дивіться, він почав дозрівати, почали ягодки синіти вже в середині липня. Бачите, вже є такі розовенькі, трошки синенькі ягодки. Досить таки врожайний. Грони, ну, якось виглядають не дуже великими, але, бачите, їх дуже багато. Ми рахували приблизно, ну, від п'ятнадцяти до двадцяти грон на одному кущі. То буде близько сім-вісім кілограм якнайменше з одного куща винограду. Звичайно, робили ж також стандартні обробки, але зараз вже, коли виноград почав дозрівати, обробки ми не будемо робити. Припиняємо робити обробки. Звичайно ж, так само, як і на всіх інших сортах винограду, ми видаляємо пасинки, регулюємо його висоту. Лоза ще, бачите, не дуже дозріла, вона ще такого зелененького кольору, але ще є час, і лоза за два місяці може дозріти без питань. Бачите, ось так от він виглядає. Нагадаю, що це безкісточковий сорт винограду і дуже смачна родзинки виходять з цього винограду, дуже смачний він для споживання в свіжому вигляді, ну і, звичайно ж, для приготування різноманітних напоїв, соків та вин. Сподіваюся, що відео моє вам сподобалось. Дякую за перегляд. Підтримайте моє відео лайком. До нових зустрічей. Далі буде!